Всім привіт! Сьогодні в випуску Маркевич жорстко оцінив поразку збірної України. Колишній воротар збірної України розповів, коли Ребров залишить команду. Сікан більше не потрібен Трабзонспору. Ребров назвав причини розгромної поразки збірної України. Український фахівець Мирон Маркевич поділився думками щодо розгромної поразки збірної України від Франції нуль чотири у кваліфікаційному матчі чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Навіть таким складом можна було зіграти гідніше. Зараз не хочеться сильно критикувати команду, оскільки, можливо, всі вже думають про матч з Ісландією. Чому вчора не вдавалося зіграти краще? Напевно, не вистачило впевненості. Зрозуміло, що французи сильніші, але знову ж таки, у складі було багато досвідчених виконавців, тому можна було і показати зуби. Але ми по них отримали, за ударами збірною поступилися один двадцять п'ять. Якщо в матчі з такою командою тільки оборонятися, то рано чи пізно все одно пропустиш. Можна і потрібно було хоч трохи відсунути гру від своїх воріт. Дуже глибоко сиділи в штрафному, тому й отримали цілу торбу, а могли й дві. Ви сказали про досвід, але у того ж Очеретька чи Назарини його немає в матчах за національну команду. За «Шахтар» вони грають і в Єврокубках, це теж рівень. Чи мала право на життя така оборонна тактика збірної України? З тим складом, який вийшов на поле, багато чого не придумаєш. Це не дивно, оскільки Сергій Ребров поберіг кращих гравців на вирішальний матч проти Ісландії. При такій насиченій обороні активними повинні були крайні захисники, але здалося, що Михайліченко і Караваєв не увійшли в гру. Це м'яко сказано, але тільки їх звинувачувати в поразці не варто, всі винні. Якщо мізки налаштовані тільки на оборону, то позитивного результату не побачиш. Було дуже багато втрат у простих ситуаціях, а такий суперник за це обов'язково покарає. Матч проти України був для Франції тренуванням, потрібно було грати нахабніше, результат на синьо-жовтих сильно не тиснув, але це краще у тренера запитати, чому команда не могла вийти в атаку. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Колишній голкіпер Сент-Етьєна та збірної України Максим Левицький висловив свою позицію щодо подальшої роботи Сергія Реброва на посаді головного тренера національної збірної. Моя думка така: ті футболісти, яких має Ребров, показують п'ятдесят-сімдесят відсотків свого потенціалу. Це моє візуальне відчуття. Чи залежить доля Реброва у збірній напряму від того, чи вийде команда на чемпіонат світу? Так, як сказав Лобановський, результат на табло. Якщо виконав завдання, то карт-бланш залишається. Якщо не виконав, то відповідь очевидна, сказав Левицький. Турецький Трабзонспор продовжує активну підготовку до зимового трансферного періоду та вже визначився з футболістами, які більше не входять у плани головного тренера Фатіха Теке. Як повідомляють турецькі ЗМІ, наставник бордово-синіх провів зустріч із президентом клубу Ертугрулом Доганом, під час якої сторони дійшли згоди щодо необхідності розпрощатися з двома гравцями. Український нападник Данило Сікан та боснійський вінгер Едін Віща повинні будуть шукати для себе нові команди. При цьому зазначається, що до Сікана проявляють інтерес кілька клубів з Європи. Тренерський штаб ухвалив рішення виставити Вішцу на трансфер, тоді як ситуація з Сіканом виглядає трохи складнішою. Таке волів би відправити українського форварда в оренду, але якщо клуб отримає вигідну пропозицію, Данило може покинути Туреччину на постійній основі. У поточному сезоні Сікан взяв участь у дев'яти матчах у всіх турнірах, забив один м'яч і віддав одну результативну передачу. Його контракт із клубом діє до червня двадцять дев'ятого року. У четвер, тринадцятого листопада, відбувся матч кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість між національними командами Франції та України. Підопічні Дід'є Дешама здобули впевнену перемогу, розгромивши українців з рахунком чотири нуль. Після поєдинку головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров пояснив, що стало причиною слабкої гри його підопічних та такої болісної поразки. Я думаю, два ключові моменти, чому ми програли. Перше – це пенальті ворота Франції. Наскільки я дивився, суперник йшов з відкритою ногою, і, як на мене, це пенальті, але суддя так вирішив. Потім пенальті в наші ворота. Ці два моменти стали ключовими. Але я не вважаю, що Франція так, у другому таймі вони створили багато моментів, коли починалася втома на наших гравців. В першому таймі ми грали дуже дисципліновано і не дозволили майже нічого створити. На жаль, ми програли нуль чотири, але у нас є час і можливість виправити це в неділю, розповів Ребров. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.